Нарешті я знову тут. Ця мальовнича місцина якимось дивним чином зачаровує мене. Кожного разу в моїй душі виникає бажання повертатися сюди знов і знов. Так, ніби я на енергетичному рівні пов'язана з цією землею. Вона ніби шепоче мені: «Привіт, ласкаво прошу». Саме тут я відчуваю себе вільною від нескінченних щоденних обов'язків і клопотів. Саме тут я стаю собою, справжньою, здатною споглядати і зачаровуватися кожним листочком, кожною краплинкою роси на мереживному плетиві павутиння, кожною гілочкою лаванди, яка рясно квітувала в цьому році. Неквапливість і спокій, які панують тут, спонукають мене до роздумів і відновлення емоційної рівноваги. Люблю милуватися і спостерігати за річкою, плеса якої подекуди поблискують таким темним кольором, особливо під верболозами, що здається, ніби там ховається сам водяник. Тут панують казка і магія, а ще любов. Так-так, сама любов знайшла собі тут прихисток. Вона оселилася серед прекрасних плавнів тихоплинної річки, на мальовничих галявинах, уквітчених духмяною шавлією, волошками та іншим різнотрав'ям, біля лавандового поля, яке створює такий неповторний аромат, від якого п'янієш вмить, під крислатим гіллям дерев. Вона споглядає захід сонця із зручної лавочки біля водойми або задумливо ніжиться у затишній альтанці. Чому б і ні? Адже любов – це мистецтво милуватися, це вміння віддавати часточку себе, це здатність піклуватися, оберігати, творити. Цьому благословенному Богом куточку землі подаровано чимало зусиль і самовідданої праці. Це творіння неординарного людського розуму і наполегливості у здійсненні задуманого. Це втілена в життя мрія.
Дивлюсь я на цю красу, і душа моя наповнюється відчуттям фантастичної сили. Так, ніби я маю здатність подолати земне тяжіння та легко і невимушено, як птах, злетіти над цією річковою гладдю. Але душа людська вільна від земного тяжіння, тому лечу, мрію, живу.